Унікальні автомобілі для унікального музею. У Дніпропетровській ретро-експозиції поповнення. Туди привезли 66-й газон. Скажете, нічого особливого? Дарма. Адже саме він був створений для десантування. Машину, лише вдумайтеся, скидали з парашутом, а потім лише за кілька хвилин вона вирушала на завдання. До речі, це не єдина перлина у колекції. Детальніше про ексклюзивні моделі Максим Хотіленко.
Ви думаєте, що це чергова приватна колекція іноземного багатія? Аж ніяк, помиляєтесь, це ретро-музей у Дніпропетровську. Унікальні моделі дивують не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й власною історією. От, наприклад, цей всюдихід не лише вправно їздить, а й за потреби підкорює повітряний простір.
Изначально ГАЗ-66 был с кабиной, а на вооружении, как говорится, транспортной авиации стоял только Ан-12. А в Ан-12 не предусмотрели, он не лез. И поэтому создали срочно кабриолет, и он грузился в самолет без крыши. То есть и сбрасывался с парашютами. То есть прыгнуть мог с парашютами три раза. На четвертый рама лопалась. То есть это прыгающий ГАЗ-66.
А от вам радянський варіант Тесли. Створений у 80-х. Електрична двійка мала запас ходу у 130 кілометрів і була вироблена обмеженою серією у 47 автомобілів. Вантажність цього раритету становить 320 кілограмів, а максимальна швидкість 80 кілометрів за годину.
В 80-м году перед Олимпийскими играми Советский Союз решил поиграть мускулами и доказать, что это сверхдержава. То есть мы можем делать самолеты, пароходы, ракеты и можем делать электромобили. То есть и поэтому перед 80-м годом для обслуживания спортсменов, чтобы было экологично, красиво, без шума и пыли, был создан автомобиль 2801 ВАЗ электромобиль.
А ця німецька лялечка – улюблениця відвідувачів Дніпропетровського музею. Вишукана баварська цукерочка, окрім металевого кузову, має дерев'яну начинку і, попри поважний вік, досі здатна показати клас на дорозі.
Она красивая, зеленая такая, можно сказать даже, ну, может быть, немножко современная. Но одновременно она и старая машина, поскольку в ней дружат несовместимые вещи. Вот эта крыша железная прибита к деревянному брусу сапожными гвоздями. Алюминиевый капот, железные крылья, а под ногами, опять же, фанерный пол из авиационной фанеры.
Загалом у Дніпропетровському музею зібрано майже півсотні унікальних і подекуди навіть екзотичних автомобілів. При цьому усі вони на ходу, що для подібних експозицій справжня рідкість.